Літо прекрасна, хоча спекотна пора року. А ще це гарячий час відпусток. Якому відпочинку надають перевагу і куди мріють потрапити наші співвітчизники? Давайте запитаємо їх на вулицях нашого міста.
То мені вже нічого планувати, я вже знаходжу місце у Львові, це вже моя відпустка. Ну, а що мені більше можна хотіти, коли бути такого серед середньовіччя, бачити таких прекрасних людей і такі прекрасні кіоски, а ще й найкращої реклами, яка майже по всьому світі. А відпустка – це тоді, коли людина здорова, коли радіє всім, що навколо неї є, і людьми, і цією природою, і тим архітектурним камінням, які створили наші далекі-далекі нащадки. І це саме важливе. Але якщо природня відпустка, то я люблю проводити в селі, оскільки я із села. Там я бачу трави, там я бачу дерева, там я бачу річку, там я згадую своє дитинство, своїх друзів. І такої мальовничої природи, як в Україні, ніде я не бачу, хоч я вже в світі багато побачив.
Я хочу в Швецію. Там просто чарівна країна. Ось.
Мені здається, Великий каньйон, попасти в Великий каньйон.
Я планую провести відпустку в мальовничих Карпатах, тому що моя мама родом з Карпат, і я кожного року їжджу туди. Там в горах хатинка, і там просто чудово, там е, нема суспільства, просто відпочиваєш від суспільства серед гір, наповнюєшся цією природою і себе почуваєш в поєднанні з природою дуже класно і щасливо.
Я взагалі ще не планував від, на рахунок відпустки. А так, скоро релігійні свята, буду їхати по відпустових місцях. Пресвятої Тройці, Зелені свята буду так.
У Львові, в Карпатах. Краще наших Карпат немає нічого. Ні море, ні Іспанія, ні Італія, нічого не порівняється з нашими Карпатами.
Час відпусток, час мрій і витрат, коли можливості в шоці від бажань, або в когось буває і таке, бажання не встигають за можливостями. Бажаєте цілком розслабитись? Будь ласка, гаряча путівка в Турцію. Трохи задорого? Без проблем. Крим чи Болгарія і гаряче Чорне море. Хочете зазирнути в минуле? Спеціальна пропозиція путівка в Єгипет, все включено. Щось менш спекотніше – нема питань. Греція, де є все. Чудові краєвиди узбережжя Середземного моря та історія. Щось екзотичніше – любі бажання за ваші гроші. Райський куточок землі на Мальдівах.
І ще десятки, а то й сотні пропозицій. Індивідуальний відпочинок, сімейний чи колективний, активний чи пасивний, Європа, Африка чи Азія. У наш час може задовольнити любі бажання і фантазії. Звісно, при достатніх фінансових можливостях. Прикро, коли люди не в змозі через роботу, нестатки чи інші обставини здійснити найпростіші мрії щодо відпочинку. Коли стільки цікавих, захопливих, прекрасних місць, де можна торкнутися чудес природи чи древньої історії, та вони залишаються недосяжними. Та є місце, в яке неможливо купити путівку, неможливо попасти за жодні кошти. Туди не літають літаки, не їздять поїзда і не плавають кораблі. Але в глибині серця кожна людина хотіла б побачити це місце. Це місце в Біблії називається просто – рай або Царство Боже. Найцікавіше, що жодні причини не можуть завадити туди потрапити, крім небажання самої людини. Ісус Христос, наш гід, зробив це місце цілком досяжним для нас. І хоча нам путівка туди нічого не вартує, Він заплатив за неї дуже дорогу ціну. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, хто ради їхнього слова вірують у мене. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені. Ми так хочемо потрапити в якийсь райський куточок на землі і навіть жити там, і готові при можливості заплатити за це любі кошти. То чи розумно упустити таку можливість, яку пропонує Бог? А яка ваша думка?